Українки це завжди або ескорт, або якась така історія. А мені це цікаво тільки як м'ясо, ну, по-чесному казати. Це моделі. Поняла?
Бачила в сторіс нещодавно. Там ти обговорював жінок, які завдяки сексизму, наші українські жінки, які рекламують одежу.
О, це зараз в тему. Чого я цю тему задіваю? По-перше, достало кліше, і воно досі існує, і це треба бути дебілом, щоб з цим не помітити. Кліше, що українки це завжди або ескорт, або якась така історія, або щось. Ну, я з цим дуже часто стикався, реально стикався, бо я працював фотографом, тоді ще не було OnlyFans, ну це, понятно, все існувало. І самий частий у мене фотосесії були, за які можна було реально багато грошей заробити.
Тобто прямий досвід.
Це, да, це, ну, це моделі, поняла? Моделі, типу, і напряму понятно, що це було для ескорта і так далі. Більшість це були, на жаль, українки. Мені, ну, за це дуже боліло, того що ясно, що це красиво, ясно, що цей сексуальний образ, сексуалізований, він привабливий і так далі. Але до чого він іде? Перше, я коли зараз там бачу, як ведуть мережі українки, чи взагалі спілкуються і так далі, вся ставка зроблена на зовнішність, привлекти зовнішністю, і потім починається оце качання, я в себе стільки там бабла вливаю, то собою ділаю і так далі, ти мені там по факту вже обязаний. А мені це цікаво тільки як м'ясо, ну, по-чесному казати. І ніяк не цікаво для того, щоб продовжити стосунки. Тобто мені для цього важливо, щоб дівчина, як я вже перерахував, там підпадала під можливості спілкування на абсолютно любі теми, глибоке міркування, також багато пережила, розуміла і так далі. Щось глибше, щось більше. І тут виникає друга проблема. Через те, що у нас дуже багато класних, офігенських, супергарних, сексуалізованих жінок, ти зустрічаєш ерудованих, прекрасних, там, супер тобі підходящих жінок, але які не виглядають так сексуалізовано, і ти на своєму розбавленому фоні вражень думаєш, блін, ну я ще подожду, і я там знайду і таку, і таку, і все в кучі. Ну, у дівчат, я думаю, так само. І мільйонер, там, і гарний, і накачаний, і розуміючий, і понятливий.
Запроси.
І це велика проблема соцмереж. Тобто, якщо раніше ти жив в селі, я, як Сергій, бачив тільки Світлану, Наталю, і там ще якусь, я знав, що в мене там Світлана, Наталя, Олена гарні, і вже з ким в мене вийде, з тим вийде. І це для мене був еталон, і то, до чого я хотів стремитися. Так само і для жінок. У Петра там москвич, у того три корови, у того там, ну, наприклад, щось іще. І вона живе в селі, вона живе в своєму вакуумі, і вона прекрасно знає, до чого їй тягнутися. І в неї психіка.
Де перспектива?
І в неї психіка на місці, все стабільно, вона не хоче пригнути вище трьох голов. А потім з'являються соцмережі, де ти бачиш таку висоту, що твоя мрія — це чийсь бізнес просто насправді. І ти до цього хочеш дійти, і ти тупо ламаєш всю свою життя, в принципі, і так далі, щоб до якоїсь висоти дійти, щось всім доказати. Ну, це в моєму випадку.